На базі Прилуцького ліцею №1 планують побудувати сонячну станцію. Альтернативним джерелом живлення вже забезпечений новий корпус закладу. На меті встановити сонячні панелі і на базі першого. 2 жовтня прилуцький міський голова Ольга Попенко, секретар ради Роман Гоголь, заступниця міського голови Тетяна Пахомова та директорка ліцею №1 Олена Рогальова взяли участь в онлайн-нараді з представниками благодійної організації «Благодійний фонд «Енергетична дія для України».
Цей фонд відкрив ініціативу, кампанію, яка називається «100 сонячних шкіл і України». Звісно, що маючи вже сонячні панелі у нас на одному з корпусів, ми побачили, наскільки це взагалі енергоефективно, і у наших сучасних реаліях це теж те, що гарантує безперервну роботу освітнього закладу за будь-якої умови. Але у нас є перший корпус, у якому навчається близько 500 дітей, це учні перших-шостих класів, і цей корпус не під'єднаний до наших встановлених панелей. Тому і є така величезна необхідність забезпечити автономним енергоживленням саме першого корпусу.
Дана сонячна електростанція доволі потужна, говорить Олена Рогальова. Розрахована на 37 кВт і має забезпечити всі потреби першого корпусу.
У цьому корпусі розташована наша їдальня, наш харчоблок. Ви знаєте, що в закладах освіти це плити електричні. І, на жаль, ми пережили ті страшні місяці, коли по кілька годин не було світла, і наші працівники виходили на їдальню о 4 ранку для того, щоб встигнути приготувати. Але це проблема. І тому саме ця участь у цьому проєкті, і я рада, що ми пройшли цей відбір, забезпечить встановлення нам дуже потужної гібридної електростанції саме для потреб першого корпусу.
Ліцей №1 увійшов в сотню закладів, що отримали фінансування. Прилуцька учбова установа конкурувала з більше ніж 1000 шкіл всієї України. Завдяки наполегливості вдалося залучити до міста значні кошти. Зацікавленість Прилук у пошуку грантової підтримки відмітили і представники проєкту.
Для нас є насправді дуже великим показником, коли міський голова такої великої громади присутній на, в принципі, цей робочий захід. Для нас це дуже важливо, тому ми щиро вдячні за залучення і за вашу ініціативність.
Прилуцький ліцей №1 сьогодні залучає значні кошти на оновлення матеріально-технічної бази. Це приклад, коли бажання та дія об'єднуються і дають гарні результати.
Дуже приємно сказати і визнавати, що знову ліцей номер 1 став учасником і переможцем такої досить гарної, досить серйозної, дуже важливої програми «100 сонячних шкіл України». Перш за все буду дякувати керівництву школи, дякувати всьому колективу, але в основному ця робота була пророблена директоркою Оленою Геннадіївною. Ми не перестаємо говорити про те, що це директорка дуже ініціативна, які б конкурси, які програми, які б не гранти, бере участь, і ви бачите, і прилучани це чує, що є переможцем саме у тій чи іншій програмі. Сьогодні відбулася така зустріч із фондом, обговорені питання про подальшу співпрацю. Буде підписаний І хотілося б звернутися і до інших навчальних закладів, що нас запросили до участі в цій програмі, і я думаю, що якщо така є пропозиція, то нами зацікавилися. Вони, керівництво побачило, що ми досить активні, що ми хочемо розвиватися, що ми б хотіли б, щоб такі станції були у таких інших навчальних закладах. А до участі можуть брати тільки ті навчальні заклади, у яких не менше як 500 діток. А в нас такі навчальні заклади є. Це і ліцей номер 6, і ліцей номер 7, і ліцей номер 5. Тому зрозуміло, що найближчим часом будемо обговорити з адміністрацією всіх цих ліцеїв, і ми обов'язково підготуємо документи, підготуємо всю необхідну інформацію. І я думаю, що якщо нас запросили, то звичайно, що нам і буде надана така допомога.
Цього ж дня міський голова Ольга Попенко зібрала нараду з директорами шкіл, медичних закладів міста та комунальних підприємств. Опрацювала пропозиції представників фонду. Кожен представник установи бюджетної сфери планує структурно підійти до ініціативи.